Розгрібайка. У Фокстрот знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків, які обираєш робот-пилосос, телевізор і тефалі, або навіть смартфони. Купуйте у Фокстрот.
Привіт усім! Ви дивитесь «Говорить Україна». Сьогодні ми розпочинаємо тему на сьогоднішньої програми «Прикол на велосипеді». Давайте звернемо увагу на екран. Сьогодні наша проблема з нашим велосипедистом, коли впав на воду, як жінка впав на воду. Але кожен, хто у вас піймуть в нашій студії. Давайте запросимо цю студію.
Привіт, Бен.
О, привіт, Кітлево! Розкажіть, будь ласка, чому впав на воду велосипедиста жінка?
Що велосипеду впав на велосипедисту жінку, тому що впав, бризнув на воду.
О, давайте звернемо увагу на екран, що сталося з велосипедистом бризгу на воду? Що тому дивився наш спеціальний випуск «Говорить Україна». Хто Хтось видивився «Говорить Україна». До зустрічі за тиждень.
Да.